Пару слів про головне, бо вже народ і забувся, що ми тут щось робимо. А ми робимо багато чого. Миємо тракторець, миємо плуга, ставимо на консервацію. Велес Агро відпрацював, чотириста гектарів він виорав, нічого в нас не поламалось, нічого не потекло. Плуг абсолютно справний, цілий і робочий. Помиємо, посушимо, змастимо і поставимо на зберігання. Так, в принципі, більш-менш тут по плану все йде, як і заплановано. Так, чітко. Зараз покажу вам посівний матеріал, той, що нам приїхав, бо народ питав, може щось появиться, то щоб зробив якесь оголошення. В принципі, приїхало насіння. Зараз вам покажу, буквально хвилинка, не перемикайтеся. Ціни попадали на соняшник, впали на тисячу гривень, якщо порівнювати із попередньою максимальною ціною. Зразу на п'ятсот і другий раз теж на п'ятсот. Це по королівському смаку. Нас ми по третій формі ж продаємо, то нам, в принципі, трошки вдарило по карману. Ну, що ти зробиш, ми з цим, як кажуть, нічого <laughs> не можемо зробити. Абсолютно. Будемо чекати, поки вона підніметься. Продавати точно зараз ніхто не буде, бо немає сенсу. Е, так, зараз залітаю на посівмат. Да, поки не робив стрімів, поки не робив нічого. Ми вже добудовуємо ангар свій новий. Ну, я думаю, то пізніше покажемо, як вже буде готово. Там нема чого цікавого знімати, та людей дразнить зараз не хочу. Людям не сильно прикольно, коли їх знімають. Коротше, посівмат приїхав, показую. Протравлений круїзером. Це, мабуть, Неома. Да, Неома. Дивіться, яка Неома. Отака от. Вага мішка буде десять плюс кілограм. Ну, от таке насіннячко. Бачите. А оце Піонер. Круїзер і Максим ікс ель. Кому цікаво, я ж кажу, буду, залишу електронну пошту. Пишіть номер телефона, кількість посівних одиниць. Ціну мені там назвали вроді отаку, сто десять доларів за мішок. П шістдесят чотири, Л Е двадцять п'ять є такий і Неома. Неома тримає вовчок, бо вона під євролайтінг. А якщо ви працюєте євріком, вовчка у вас ніколи не буде. Значить, що про Неому? Раніше ми брали таку Неому, брали, і в цьому році люди брали, мої друзі, то не було проблем ні з вовчком, ні з урожаєм. Все чітко. Євролайтінг витримав, урожай був від трьох до трьох з половиною тонн у цьому році у Полтавській області. Що там як, хто хоче, на власний, як то кажуть, ризик, беріть, пробуйте, хтось там, не знаю, комусь мішок, комусь там п'ять кілограм, кожному як, ну, по бажанню.
Хто захоче, замовляйте. Є така можливість. Я не знаю, чи багато в них його чи ні. Я раніше його сіяв, провіряв, але не в цьому році і не в минулому. Ми його десь років чотири назад брали, отакий посівмат, то в принципі різниці суттєво я не побачив із тою, що по двісті доларів. Але ми ж в цьому році ми замовили оригінальну, правда, не Неому, а Аризону і Мічиган. Такий самий на наступний рік, вірніше, вже він буде в нас, такий самий, як в цьому році сіяли. Тому поки що я гібридам зраджувати не буду. Можливо, посію трошки оцього і оцього. Зробимо якусь демку для того, щоб людям показати, щоб було цікаво. Оце такий у нас порядок по роботі. Роботи дуже багато. За трактор теж ось сьогодні подзвонили. Вже треба там щось оформляти. Купив я собі цього драндулета. Не знаю, нормальний чи ні, побачимо. Ну, коротше, трошки купив, <laughs> трошки купив, ще не повністю. Хто знає, що воно за машина, я ж кажу, для мене це просто трактор. Все. Не, яка, не, не предмет для поклонення. Бо для, де, для деяких, може, це якась супер подія всього життя, а в мене це просто машина для роботи. Для мене саме головне — це люди. А техніка то таке. Воно должно просто працювати і заробляти кошти. А люди найголовніше, хлопці. Хто б там що не цей, ну, люди зараз дорожче любої техніки і любо всього. Все, колеги, стрім завершую. Робота йде, кран працює, плити кладемо, все потихеньку підтягуємо, готуємося до зимування. Так що ждемо ціну на зерно. Ну, якось так. Щось будуємо, щось ремонтуємо, роботи повно. Рук не вистачає, але ми стараємося максимально це все діло підтягувати. Так що до зустрічі. Електронну почту ставлю в описі під відосом. Набирайте, пишіть.